Якби мене попросили розповісти про ситуацію в Павлоградському районі в двох словах, я би сказав, що Павлоградський район наближає перемогу. Тобто все, що ми робимо, ми робимо з думкою про те, що ми маємо, хочемо, можемо і будемо наближати перемогу щодня. Задля цього працюють всі на своїх місцях, згідно там своїх напрямків, працюють як можуть і зазвичай працюють добре. Знову ж таки, беручи до, до уваги той контекст, в якому ми знаходимося. А контекст наступний. У нас понад вісімнадцять тисяч внутрішньо переміщених осіб, які потребують уваги, допомоги, інтеграції в, в життя наших громад. Ми якомога, ну, ми тримаємо в голові, що про, треба не просто там забезпечити цих людей всім необхідним, а за можливості дати їм змогу інтегруватися в економічне життя, щоб хтось знайшов собі якусь роботу і, і таким чином знизив навантаження на громади, на соціальні наші інституції. Ми співпрацюємо з великою кількістю благодійних організацій, в тому числі міжнародних. Дяка їм велика за те, що вони роблять свою справу. Ми спираємося на велику кількість волонтерів, які допомагають в усіх напрямках. А наступний напрямок – це, ну, скажімо так, наша робота наших комунальних всіх структур, які тримають в голові наближення зими. Зима близько – це не просто крилатий вислів там, з якогось там відомого серіалу, це наша реальність, в якій ми живемо. І можу сказати, що підготовка до зими в усіх громадах Павлоградського району йде за планом. Звісно, ми тримаємо в голові, що живемо в такі часи, коли може щось піти не за планом, не з нашої вини, а з ініціативи нашого ворога. А як там було нещодавно, коли там нам прилетіло в електропідстанцію, і там були неприємності пов'язані з цим. І я дякую всім, хто брав участь в ліквідації там наслідків цього прильоту, і Де Ес Ен Ес, і фахівці Укренерго, які в рекордні строки через свій там професійний героїзм, не побоюсь цього слова, відновили електропостачання. Тобто ми розуміємо, що в наші часи можуть бути там нестандартні ситуації. Сказати, що ми до них готові, ну наскільки можливо, наскільки готові, нас не лякає ніщо. Ми знаємо, що нам треба перемагати в цій війні. А Павлоградщина, Павлоградський район, наші всі громади живуть в режимі такого активного тилового забезпечення необхід... всього необхідного для нашої країни, для нашої армії, для нашої перемоги. Працюють аграрії. Їм тяжко, але вони працюють. Можна сказати, що ну, ніяких особливих форс-мажорів не, на горизонті немає. А зібрали те, що треба було вже зібрати, вже зібрали. А там по соняшнику йде робота. Думаю, гадаю, що все встигнуть, все буде окей. А сьогодні, ну, осінь трошки раніше прийшла до нас по погоді, ніж зазвичай. У нас багато дощів, тобто посівна затримується, в тому числі через погодні фактори. Тобто озиму ми ще сіємо зовсім не в тих темпах, як хотілося би. Але сподіваюся, що і це вдасться, і підготовка до наступного врожаю відбудеться так, як треба. Підприємства працюють, люди працюють, маємо гарний настрій, маємо натхнення перемагати, підтримувати нашу армію і наближати той момент, коли все це закінчиться нашою перемогою. Щодо навчання наших дітей в школах. Тримаємо в голові як найголовніший пріоритет безпеку наших дітей, наших учнів. Тому в Павлоградському районі навчання в школах відбувається наразі дистанційно. Тобто ми зважували можливість навчатися очно, перевіряли стан всіх об'єктів, які могли би слугувати укриттями в школах, навіть найпростішими укриттями. Але пріоритет саме безпеки наразі він диктує нам нашу поведінку. Ми вважаємо, що поки що безпечніше буде саме формат дистанційного навчання. Ми розуміємо, що він складніший, ми розуміємо, що він менш ефективний, але хай краще буде складніше і дітям, і вчителям зараз певний період, але ми їм забезпечимо більшу безпеку. Внутрішньо переміщені особи, переважно їх діти інтегруються в, в нашу локальну освітню систему і навчаються дистанційно разом з дітьми з Павлоградського району, з наших громад. Деякі навчаються з тими класами, звідки вони приїхали, але зручніше це робити там, де ми знаходимося, тому що, знаєте, є інколи там необхідність звернутися до роз'ясненнями, там, зустрітися десь, пересіктися з вчительками, з якими ти Працюєш в Zoom, це просто зручніше і це може бути більш ефективно, тому так краще. Звісно, що найкраще для а, а, життя це там, ну, не жити десь там в школі, в спортзалі. Розумієте? Тобто, коли в нас була велика хвиля, і Павлоградщина була тим місцем і транзиту великої кількості людей, які просто їхали, їм треба переночувати. І коли їх велика кількість, їм там пропонували десь там в спортзалі, на матах, в цих спальних мішках і таке інше. Але ну, для постійного, якогось тривалого перебування це точно не підходить. І ем, величезну роботу проводять наші громади. Якщо взяти там села, то, ну, мені здається, вже ну, майже не залишилося е, якихось будиночків, які там колись були занедбані, їх було там значна кількість. Зараз переселенці живуть кругом, відновлюють, підлаштовують. І, ну, чи можна так казати, чи ні, але ну, села отримують якесь там додаткове дихання в плані того, що там стало людніше, більше людей, більше життя. І, ну, це просто такий ефект, який ми отримуємо від тієї ситуації, в якій знаходимося. Люди мають отримати, мати якомога більш ну, людські умови для проживання. Підготовка до опалювального там сезону для комунальників – це зрозумілий процес, який передбачає там певний перелік регламентних робіт, які відбуваються за графіком. Тобто наразі ми сьогодні в графіці і ну, певні речі робляться додатково, а мається на увазі там якісь об'єкти соціальної інфраструктури мають бути забезпечені певними резервними джерелами, там, де є там окремі автономні котельні, там запасаються твердим паливом, щоб в разі, якщо будуть певні там аварії, щоб можна було забезпечити альтернативне опалення.